Вітаю всіх на своєму каналі. Добрий день! У мене буде сьогодні огляд подарунків. Я отримала посилку, яку відправила Таня Латипова з міста Горішні Плавні. Ви всі її знаєте, є в неї канал, багато хто підписаний. І ось вона, як то кажуть, до Нового року вже вирішила зробити мені таку приємність. Несподівано, дуже приємно, стільки краси надарувала, стільки гарних речей хотіла вам показати. Тут і текстиль, і посуд, і солодощі, звісно ж. Ось таку гарну доріжку раннер прислала. Вибиті квіти, така жовтенька, яскрава. У мене є якраз столик, де стоять наші сімейні фото. От я застелю, і пам'ять буде приємна, і дуже гарно буде виглядати. Ще ось такі декоративні тарілочки. Ромашки, маки, бджілка літає. Можна на стіну повісити, бо є отвір, можна просто на підставочку, і так для кухні буде дуже гарно і колоритно. І тут такі вони випуклі, ці квіточки, гарненька тарілочка. А ось ця в нашому національному стилі теж дуже красива. Це, я б сказала, як уже оберіг такий домашній, бо на хатинці є гніздо лелек. Соняшник теж дуже красива. І теж можна, ось, бачите, на стіну її. Чудові, приємні речі і пам'ятні будуть мені. Ще Таня вислала ось цю тарілку. Я хотіла купити, але вона зробила подарунок. У мене є такий комплект уже склався. Ось такі зіковські фаянсові тарілки. Не вистачало тарілочки, і тепер уже повністю все є. Просто білі з золотом, до всього підійдуть, тож якраз для користування. І ще солодощі до чаю, як без них, дуже приємно. І ось такі кухонні рушнички теж завжди знадобляться в господарстві, потрібні речі, то, як кажуть, без них ніяк. Танюша, я вам дуже вдячна, дуже приємно, неочікувано, надзвичайно приємно, що ви про мене подумали. Я вам теж збираю посилочку, трішечки згодом відправлю, так от теж до Нового року я встигну. Всім вам теж гарного дня та до нових зустрічей. До побачення!